Тіктока. От я вам розкажу, що виявляється, в українському сегменті Тіктока набирає обертів дуже новий, доволі небезпечний тренд, який називається «Посмішка Джокера». А в чому він полягає? От зараз ви побачите відео, на ньому підлітки імітують... Ой, я не можу це дивитися. Імітують або навіть фізично підрізають кутики рота. І от свою назву тренд отримав від відомого персонажа, як ви знаєте, коміксів і фільмів Джокера. Його грим створював ілюзію такої широкої посмішки, ніби в нього, знаєте, ніби в нього рваний рот. А звідки це пішло взагалі? Аналітики кажуть, що перше джерело цього так званого тренду... А є у нас саме відео якесь, чи у нас тільки фотки? Фотки тільки у нас. Окей. Кажуть, що це бажання, діти хочуть бути схожими на героя коміксів. Що згадують фільм 2008 року з назвою «Жінка з розрізаним ротом». Але схожі відео були і в 24-му, і в 23-му році. А кажуть, що в Україну цей тренд прийшов звідки, вгадайте? Від росіян. Тому що росіяни першими почали запускати подібні ролики. Лікарі кажуть, що ні в якому, та в принципі, лікарі кажуть, ну здоровий глузд каже, що брати різати собі рота, це небезпечно. Тому що, ну, тут артерії проходять, тут обличчя проходить, потім же це, воно просто так не можна на собі показувати. Воно ж не це потрібно потім зашивати рот. <laughs> Ви знаєш, як це рот маленький казали, ну рот зашивати доведеться, буде рубець, буде... Це жах, чесно кажучи. Отака самохірургія. Це, і причому от мені в дитинстві казали, я кажу, мама, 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 ну от всі ж дивися, щось роблять. І мене Андрій повторює, Слава, а якщо всі собі будуть носа рубати, або всі собі будуть рота різати, ти теж будеш різати? Я кажу, ні, не буду. Ну от нащо тобі на всіх дивитися? Ну це та історія, коли всі собі почали рота різати, і діти в тіктоці почали собі рота різати. ОКСАНА ГЛУЩЕНКО, психологиня, зі мною на зв'язку.
Добрий день.
Добрий день, пані Оксано. Мені мама, бачите, як пояснювала. Каже, Слава, якщо всі собі рота будуть різати, то ти теж будеш різати. Ну, щось я не знаю, щось змінилося взагалі у всесвіті, що якось діти почали разом з усіма собі за компанію рота різати. Як це... Я не може, я вже старий занадто, я не розумію. Прийдешнє, ну, це наступне покоління. От ви нам поясніть, звідки то береться? От що мотивує дитину зробити собі боляче для того, аби бути в тренді?
У вас була, я так чую, мабуть, дуже мудра мама і підтримуюча, так вона вам це казала.
Ну, дякую за їй за комплімент.
<laughs> Ви знаєте, перше, це як те, що ви вже, пане В'ячеславе, проговорили, це про тренд, да? Тренди сьогодні. І дуже часто саме підлітки, вони йдуть за цими трендами, бо вони хочуть бути в своїй стаї. Якщо ти не в своїй стаї, тебе відкидають, да, це наші такі древні ще інстинкти, да, і тоді ми якось можемо лякатися. А в підлітковому віці дуже важливо, щоб ти був визнаний саме в цій стаї. Ну і, звичайно, це, як ви на початку сказали, да, я вже приєдналася і чула, про що ви кажете, це дуже небезпечні речі. І тут в першу чергу, да, мають батьки розуміти і бачити, що відбувається з дитиною, бо воно так раптом не трапляється. Тут треба, щоб була оця довіра в родині, да, і щоб дитина могла завжди прийти і принести те, що їй болить, або щось там відбувається, і вона це хоче зробити, мабуть, та, піти за трендою, за своєю стаєю. І родина, батьки тут мають бути дуже підтримуючі, да, і пояснювати. Ну, те, що як з вами мама щось там проводила бесіди, да, як вона могла, так само і зараз ми маємо це робити зі своїми дітьми. Бо тренди є тренди, а те, що які наслідки цього це буде мати, да, ви від них нікуди не подінетеся, на жаль, да, що може статися після таких втручань, бо чого ми йдемо в лікарню, коли нам треба зробити якусь операцію, бо там є фахівці, там є стерильність, там люди знають, що вони роблять, якщо в разі чого, тим паче може піти щось не так. Якщо ми робимо це самостійно, тим паче це самоушкоджуюча поведінка, це той же самий self-harm, чого дуже часто підлітки його роблять.
Угу.
Ну, до речі, не тільки підлітки, але в підлітковому віці це дебютує. Бо таким чином, коли є дуже багато невивільних, непрожитих почуттів, емоцій, коли підліток або дитина себе ріже, це може тіло бути, раніше дуже часто собі різали або руки, або ноги, да, зараз перейшли вже так, щоб всі це бачили, бо раніше ми всі знали, що це ховається, одягом це ховали, да, там, якщо ноги порізані або руки, можна спрятати одягом. Рот ти не сховаєш, так? І цей self-harm, коли ріжуть себе, да, це вивільнення емоцій, тобто стільки нас переповнюють емоцій, і щоб тут зробити таке, знаєте, самозаспокоєння, вони це роблять. І коли виходить кров, то їм стає легше. Але це дуже небезпечно. Можна більш такими безпечнішими, да, робити це, проживати ці емоції, вчитися. Зараз дуже багато психологів, які працюють з цим. Якщо немає шкільних психологів, знаходьте, ну, психологів, які працюють з підлітками, з дітьми. Да, це все буде їм на користь ментального здоров'я. Бо самоушкоджуюча поведінка – це все рівно не ок.
Вивільняти свої почуття таким чином, через самоушкоджуючу поведінку, це не є норма, це не є ок. І на цьому можна, в принципі, поставити крапочку.
Угу. Ну от нам пише глядачка Наталя, хто це робить, це прояв пограничного розладу особистості, проявляється в тому числі самоушкодженням. А що таке пограничний розлад особистості?
Це у нас є у кожного, да, є невротичний, є межовий, пограничний, тобто є різні наші, да, такі особистості. А тут не можна сказати, що це саме оцей пограничний, да, межовий розлад чи ще щось, не можна так сказати, бо бувають навіть невротичні, да, особистості, вони це теж можуть зробити. Тут ще так складно сказати, але дивіться, дуже важливо, щоб ми роздивлялися, чи не є це вже психіатрія, бо можна просто піти за трендом, да, а можна зрозуміти, що просто таким чином, ну, навіть я знаю, у нас в Україні дуже відома психотерапевтка, психіатриня, яка каже, ну, це може бути в межах норми, так, діти можуть там підлітки робити. Я з цією історією не погоджуюся, бо тут важливо, щоб ми розуміли, що можна по-іншому з цим працювати, да, що можна вивільняти свої емоції через інший варіант, те, що я казала вже, да, більш нормативно.
Угу. Як батькам працювати з дітьми? Як пояснювати? Чи це не має сенсу взагалі щось пояснювати, все одно діти зроблять, як хочуть? От.
Звичайно, має. Довіра завжди має сенс. Якщо є в родині довіра, дитина завжди буде знати, що б не робилося навколо, вона може прийти до своєї мами або батька, да, або заміщаючої дорослої фігури, і вона може принести те, що їй болить, і її там почують, її там витримають. Бо дуже часто чому діти не приходять до батьків? Бо вони не бачать такої в дорослій особистості, да, в дорослій фігурі значимій, вони не бачать опорності, і вони тоді не приносять, бо вони знають, якщо я прийду до мами, а мама почне кіпішувати і там сама лякатися, я не можу з цим прийти до своєї мами тоді. Да? Мені треба або самому якось цим впоруватися, або іскати, шукати, хто може мені допомогти. А якщо батьки як дорослі, вони спокійно чують, вони можуть про це поговорити, не уникаючи складних тем. Якщо є довіра, яку ви вибудовували або якої не вибудовували, ви можете почати робити вже зараз і казати: ти знаєш, я не знав, як раніше з тобою говорити, але зараз я хочу спробувати. Давай сідаємо і поговоримо. Мені складно. Кажіть відверто, чесно. Дуже часто дорослі думають, що як я можу там бути якось, да, перед дитиною там більше в такій уязвімій позиції. Можете. І ви можете казати про свої почуття. І коли ви будете показувати, що ви можете проживати ці почуття, говорити про них, тоді і дитина буде вчитися через вас і так само це говорити. У вас буде така, знаєте, історія, що ви можете це принести один одному, що не треба цього місця уникати, що почуття – це одне із дуже важливих в нашому житті, да, це про душу, це дуже головне. Ви можете принести це в безпечний ваш простір вдома.
Угу. Ну, останнє таке запитання все ж таки до вас. Скажіть, авторитет, тобто звідки у дитини береться те, що друзі якісь, ну точніше навіть не друзі, ці люди в Тіктоці, це ж не друзі. От Тікток це якась, звідки так стається, що невідомі люди, картинки якісь, вони стають авторитетом раптом?
Бо мають цей вплив на трендовість, а ми хочемо бути в цій стаї, як я казала на початку, да? І якщо я не така, як всі, у мене має бути дуже багато особистого такого сталого, що я можу спиратися на себе, і тоді я можу піти проти всіх. Але ж бо це ж те, що вони беруть на слабо один одного, да? Якщо ти не робиш, ти не з нами, якщо ти не робиш, ти не такий, як, або не така, як ми, да? Ми тебе можемо тоді відкидати, ти тоді за межами нашої стаї. І це може лякати, що я буду відкинутий, да, і мене будуть булити якось. І тоді дитина має прийти до дорослих і сказати про це, да, щоб її захистили. Якщо нема оцієї те, що я скажу, ні, ви йдіть за мною. Я кажу, що це антитренд, це недобре, так робити не окей. І тоді, да, ви можете, ну, а це дуже рідко хто може зробити, розумієте? Але оця трендовість, вона у всі часи була, є і буде, щось там будуть робити по-іншому, змінюються тренди, щось нове. Це просто такий час, знаєте. І оці анімешки, про які ми, да, на початку трішечки вже сказали, вони зараз дуже в такої популярної історії. І тоді діти, підлітки на це ідуть, бо вони в цьому зростають. Це їх, знаєте, таке зростання. Як ми з вами там на якихось казочках зростали, да? <laughs> Зараз вони зростають на оцих анімаціях, і вони хочуть якось їм відповідати. В першу чергу це що? Це фізичний прояв. Да? Якщо ти бачиш, що у мене отак, я як би ніби в темі, я як би окей. Але насправді, на жаль, це не так. І треба пояснювати дітям, що тренди будуть змінюватися, а якщо ти себе ушкодиш, то це залишиться з тобою назавжди, на жаль.
Зрозуміло, Оксано, я вам дуже дякую. Оксана Глущенко, психологиня.